Вінничанка Тетяна Рихліцька акриловими фарбами розписує дерев'яну дошку.
Для Петриківки характерний так званий перехідний мазок, це коли набирається основний колір і додатковий на кінчик. Коли на темному фоні, то краще зробити з білим таку підкладочку, тому що кольори можуть просвічуватись, а коли з підкладочкою, то вони більш такі насичені.
Розповідає, у своїх роботах використовує переважно петриківський та подільський розпис. На виробах зображує українські символи, такі як орнаменти вишивки, хати із солом'яним дахом, калину та соняхи. Останні, каже, для неї стали символами російсько-української війни.
Соняшник став такою цею, ну, символом того, що ми виживемо, ми витримаємо. І ну, соняшник – символ сонця для мене, тому що, а ще соняшник має таку здатність, він завжди повертається за сонцем.
Розписує жінка як дерев'яні, так і глиняні вироби різних видів та розмірів. Це дощечки, горнята, горщики, тарілки та прикраси. Усе це купує у майстрів зі всієї України, потім розписує та продає. Покупці, каже, переважно з-за кордону. Вартість робіт, розповідає, різна. Наприклад, ось ця дошка коштуватиме від п'ятдесяти американських доларів.
На всіх вже континентах є мої роботи. Ну, по країнам це дуже багато країн, і Європи, і Америки, і в Японію я відправляла. З початком війни просто е, люди замовля... Е, оплачували і писали <clears throat> «не висилайте нам, тому що ми розуміємо, що у вас може нічого не працювати». Замовляють дуже багато в жовто-блакитних кольорах. Прям, ну, ну дуже багато. Дехто бере на подарунки, дехто е, просто бере в підтримку.
За рік, каже Тетяна, передала на потреби оборонців близько п'ятдесяти тисяч гривень. Гроші перераховує знайомим волонтерам та друзям, які збирають для рідних, які нині захищають країну.
Допомагаю тим, кому знаю, кому довіряю. Подружка збирає чоловіку, просто от тепловізор їм треба вже, на них лізуть кожен <laughs> вечір і кожну ніч, ну це просто біда. І, і якось, ну, суми різні.
Місцеві волонтери принесли жінці відпрацьований корпус від переносної протитанкової системи «ЕНЛАУ». Тетяна має його розписати, далі його виставлять на аукціон. Гроші підуть на потреби армії, каже мисткиня.
Я можу щось зробити, щоб допомогти нашим військовим.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.